Пікет просто під стінами суду влаштували жителі Придніпровська. Люди вийшли захищати свій сосновий ліс від вирубки, а розслідування від них приховують. З цього приводу відбулось вже два засідання суду, обидва за закритими дверима. Перед третім у активістів урвався терпець.
Це наш загальний міський простір. Якщо хтось у закритому форматі хоче визначити нашу долю, вибачайте, з якої статі?
Щоб це придати більш огласки, щоб всі розуміли і знали про це.
Кожного дня протягом тижня активісти викликали поліцію, публікували у соцмережах фото дозволу рубати берест та відео фактично знищеної вільхи, що захищається законом. Але роботи не припинялись. Щойно ж покликали ЗМІ і варварська вирубка набула розголосу, поліція таки зареєструвала провадження та арештувала техніку лісорубів, що працювала у сквері. Проте 210 дерев таки встигли знищити, зокрема 44 вільхи.
Здоровое дерево. Смотрите, какие у нас херсонских кавунчиков у нас не было, у нас есть эти кавунчики С ольхи, к сожалению.
Из ольхи. На засіданні суддя зрештою вирішує повернути арештовану техніку лісорубам, бо правоохоронці, каже, не надали достатніх доказів її нелегальної роботи.
Суд прийшов до переконання, що саме через недбале ставлення до виконання своїх обов'язків правоохоронних органів, в тому числі, і відбулося те, що відбулося, маємо ті чи інші збитки.
Те, що не змогла зробити поліція власноруч, зробили активісти. Саме вони документували злочини лісорубів. Не лише фіксували техніку, а й дослідили подальшу долю зрубаних дерев. Захисники скверу кажуть, їх просто продають через інтернет, а гроші явно йдуть не до бюджету міста.
Ми навіть відслідили і побачили там обяви на OLX, в інших мережах, що і навіть співпадали номери машин, якими вивозили дрова, з тими, що були в парку і викладені в об'явах. Тобто ніяк не прописана вартість оцих зворотних відходів, тобто дров, гілок, які насправді перепродаються.
Оскаржувати рішення суду прокуратура не збирається. Натомість розслідуватимуть сам факт незаконної вирубки дерев. Захисники ж Придніпровського скверу здаватись також не збираються. Й усі докази злочину чорних лісорубів готові надати слідчим. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини 11 каналу.